Історія брата Миколи Бекетова Олексій Бекетов. Народився в 1862 році. Саме він являвся архітектором та академіком архітектури і іноді художником-пейзажистом. Був професором Санкт-Петербурзької імператорської академії мистецтв, заслужений діяч мистецтв УРСР. Саме він налаштував Харків на європейський тон і залишив у спадок будинки в неповторному бекетовському стилі. Він щедро використовуючи елементи бароко, італійського ренесансу, рококо, модерну і неокласицизму. І саме завдяки ньому Харків всі ці десятиліття становиться і буде все життя таким креативним, гарним і приємним. Слава Україні!